Зібрала я кошик, щоб освятити його в церкві. Зараз покажу мій рушничок. Він у мене кожен рік один той самий. Христос Воскрес написано. Кульочком закрию, щоб не замазався рушничок. Отак свічечку покладу і буду вдіватись. Отакою стрічечкою, резиночкою стягнула, вділася. На вулиці тепло. Іду до церкви. О, мої сусіди вже посвятили. Привіт! Де ви були?
На Йосафата.
На Йосафата, що там людей багато?
Дуже багато.
Ясно. А я тільки вийшла, йду з кошиком.
А ви сюди, напевно, ближче?
Да, ближче сюди до Варвари. Ну що, смачної Пасхи вам?
Дякую, навзаєм.
Все, будьте здорові. Йду, зупинилася. Подивіться, як рясно зацвіла. Не знаю, що це, вишня чи що. Дівчата, що тут так зацвіло, ви не знаєте?
Вишня.
А, вишня, от я і кажу вишня. Ой, дівчата, які гарні вбрані. Ідуть паски святити. І кульбаби, як рясно цвітуть, бачите?
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче, Вседержителю предвічний Боже, благозволи освятити хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоби був він всім, що споживають його на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що з неба зійшов, дає життя і спасіння світові, з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Зглянься, Господи Ісусе Христе Боже наш, на агнця цього і на всі інші страви м'ясні, благослови і освяти їх, як благословив і освятив єси агнця, що його тобі привів вірний Авраам, і агнця, що його тобі приніс від плодів, також і теля годоване, що його звелів єси заколоти для сина блудного, що знову повернувся до тебе, і нас бережи в благості Твоїй, щоби ми, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, наситились і невимовної Твоєї благості, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Одій, умертвив тебе косею божества.
Коли ж і померлих з того світу воскресив ти, і сили небесні заспівали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Освячується Пасхи, яйця і вся інша пожива. Окроплення водиці освячення. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Освячується Пасхи, яйця і вся інша пожива окроплення водиці освячення.
Коли ти життя безсмертне зазнав смерти, тоді умертвив ти пекло сяйвом божества.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Освячується Пасхи, яйця і вся інша пожива окроплення водиці.
Коли ж і померлих з того світу воскресив, і сили небесні заспівали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Коли ти життя безсмертне зазнав смерти, тоді умертвив ти пекло сяйвом божества. Коли ж і померлих з того світу воскресив, всі сили небесні заспівали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.